А діти швидко виростають, пелюшки, школа, коровай. Та лиш матусі пам'ятають і бережуть дитячий рай, беззуба усмішка і ночі, такі безсонні, наче вік, і перша ма, горішки очі, і колискова з року в рік, а перші кроки і падіння, і перекручені слова, і тихе лагідне сопіння, і подарунки до Різдва, а далі школа, букви, друзі, кохання, бійки, ЗНО, волосся сиве у матусі, і сльози часом, і ніхто так часто Господа не просить, як мами за своїх дітей. Спаси їх, Боже, безголосе, летить із стомлених грудей. А діти швидко виростають, летять, як вирій журавлі. У серці рубчики лишають сини і донечки, усі.